Вихід є завжди. В Івано-Франківську в катамнестичному кабінеті безкоштовно спостерігають за дітками, що опинилися у групі ризику. Працює він на базі обласного перинатального центру. За словами лікарів, система катамнезу в першу чергу впроваджувалася для поспішайок та малюків, які мали проблеми під час народження.
Основна когорта нашого спостереження – це діти передчасно народжені, які пройшли реанімацію, які народились на 28-му, 30-му, 32-му тижні гестації. І, відповідно, вони потребують дуже гарного патронажу, тому що ці дітки дуже загрозливі по анемії новонароджених, вони загрозливі по різних ускладненнях з боку центральної нервової системи. І ще друга когорта наших пацієнтів – це діти, які пройшли реанімацію, які були доношеними, але мали проблеми під час народження, мали пневмонії вроджені, мали проблеми з адаптацією в період новонародженості.
На сьогодні в катамнестичному кабінеті перебувають під наглядом близько 300 дітей. Лікарі кажуть, система дозволяє передчасно виявити відхилення та можливі порушення у розвитку дитини, такі як рухова спроможність, слух, зір, мовлення, а головне – отримати правильну схему лікування.
Зараз у нас на спостереженні знаходиться близько 300 дітей. Це дуже велика цифра, але в нас вже є маленьке досягнення. Так як ми працюємо понад рік, то в нас є два хлопчики, які були дуже маленькі при народженні. В нас є Данилко, який народився на 28-му тижні гестації, і йому зараз рік, і він в рік прийшов з мамою за ручку до нас. Це для нас найбільша радість і найбільша оцінка нашої праці.
Загалом безкоштовні консультації можна отримати у 9 фахівців, але треба мати електронне скерування від педіатра. Винятком є вимушено переміщені пацієнти. Загалом, каже медик, спостереження за дітками проводять впродовж 3 років та за необхідністю його можуть продовжити. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.